Український легіон підтримує виклик двадцять два PushUp Challenge на підтримку вояків, що повернулися з АТО.
Рота, вставай! Перша шеренга, три кроки вперед, кроком руш! Дальня команда, упор лежачи, прийняти! Один! Два! Всі рахуємо! Три! Три! Чотири!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
П'ять! Шість! Сім! Вісім! Дев'ять! Десять! Одинадцять! Дванадцять! Чотирнадцять! Шістнадцять! Сімнадцять! Вісімнадцять! Двадцять! Двадцять один! Двадцять два! Рота! Стати!
Упор лежачи прийняти. Один. Один. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. Десять. Одинадцять. Одинадцять. Дванадцять. Дванадцять. Тринадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять два. Слава Україні! Далі. Акція двадцять два PushUp Challenge була започаткована на підтримку бійців, що повернулися з війни та страждають на П Т С Р. Український легіон передає естафету двадцять два PushUp Challenge Харківській територіальній обороні та організації «Пласт». Хлопці, ви повинні двадцять два рази відтиснутися та переказати будь-яку суму на, у благочинний фонд на підтримку таких бійців.